Акцизний збір до чеку. Податківці наголошують, у документах реєстраторів розрахункових операцій має бути обов'язково вказаний відсоток акцизного податку. Йдеться про 5% від сплаченої покупцями суми за придбаний алкоголь, тютюн чи бензин. Суб'єкт підприємницької діяльності, який здійснює розмірну торгівлю, при продажі алкогольних чи тютюнових чи підакцизних товарів, зобов'язаний видати чек. В чеку має бути вказана назва товару. Кількість ціна. Нижче має бути, чи він платник ПДВ, це 20% чи ні, і окремо 5% виділених, скільки акцизного податку в, цьому, в цій, перед цій покупці буде сплачено або задекларовано і сплачено в місцевий бюджет. Окрім того, зазначають податківці, з 1 липня на торгівців пивом очікують зміни. Хмільне офіційно вважатиметься алкогольним напоєм, а відтак його продаж відбуватиметься виключно за ліцензіями. Напиво, якщо маєш ліцензію роздрібну, з 1 липня окрему ліцензію не потрібно брати. Тобто маєш на на він віднесений до алкогольного напою. Якщо не маєш, звертаєшся до органу нашого на місцях чи сюди, подаєш заяву і отримуєш ліцензію на продаж. Загалом від початку року з роздрібного продажу алкоголю тютюну та палива до місцевого бюджету надійшло 34,8 мільйонів гривень податку. Левова частка надходжень обсяг від реалізації нафтопродуктів.